Заборонили пересуватись без дозволу слідчих. Суд обрав запобіжний захід для керівника Центру протидії корупції та військовослужбовця Віталія Шабуніна. Йому закидають ухилення від служби та шахрайство. Що відомо про цю гучну справу, як сам Віталій Шабунін пояснює обвинувачення і чому частина закидів раптово зникла з тексту підозри? Деталі у випуску. Мене звати Яна Порхун. Подробиці за мить. Запобіжний захід антикорупціонеру та військовослужбовцю Віталію Шабуніну обирав Печерський райсуд Києва. Прокуратура просила про особисте зобов'язання строком на два місяці. Суддя задовільнила клопотання, втім зменшила термін. Відтак до двадцятого серпня Шабунін не має права залишати село на Харківщині, де дислокується його військова частина без дозволу слідчих чи суду. Виняток – виконання наказів командування. Також Шабуніну заборонили контакти з працівниками НАЗК та відвідування будівлі агентства. Цього теж вимагала сторона обвинувачення. Сам Віталій Шабунін справу проти себе вважає політичним тиском, а запобіжний захід – спробою змусити його замовкнути, припинити антикорупційну діяльність та критику влади.
Бо це найлегший запобіжний захід. Відповідно, суддя не досліджувала того, що мали би дослідити, докази, наприклад. Тобто їм це потрібно було, щоб завтра вийти і сказати міжнародникам і медіа: дивіться, підозра обґрунтована. Суд обґрунтував підозру. І оті каряві обшуки, де було три обшуки, тобто три слідчо-оперативні групи, куча машин, снаряга, зброя, вривалися в три різні місця. Все це було законно.
Віталій Шабунін добровільно пішов у військо у лютому дві тисячі двадцять другого. Втім, за версією слідчих, Шабунін нібито не з'являвся на службі, а під виглядом відряджень працював у цивільних структурах, зокрема в НАЗК. Водночас, як стверджує слідство, він регулярно отримував грошове забезпечення як військовий. Розслідувати справу почали ще у дві тисячі двадцять третьому році через заяву журналіста і військового Володимира Бойка. Саме він повідомив, що у батальйоні, де служив Шабунін, нібито було понад двадцять людей, які отримували гроші за фіктивну службу.
Солдат Шабунін ухилявся від військової служби, що таких, як він, було двадцять чоловік в батальйоні, що ми би, я, виходить, би, а вони, суки, аристократи, отримують гроші, довідки про У Б Д, а воювати повинен я в шістдесят років. От що мене обурює.
Сторона захисту називає закиди у бік Шабуніна необґрунтованими. Адвокат Сергій Рокунь каже, всі відрядження були законними за наказом командування та за запитами тодішнього керівництва НАЗК. Адже в той час Віталій Шабунін брав участь у розробці антикорупційних законопроєктів.
Також Рокунь зауважує на тому, що за два роки слідчі так і не допитали Шабуніна.
Станом на даний момент Віталій Шабунін так і не був допитаний в межах цього кримінального провадження, і всі ті речі, про які я зараз вам буду говорити, і ті, які я надав в додатках до матеріалів мого заперечення, вони були б пояснені належним чином неупередженому органу досудового розслідування в разі, якби таке досудове розслідування здійснювалося неупереджено. Що стосується питання заволодіння грошовими коштами, це теж історія, де є безкінечна кількість учасників процесу, які здійснюють забезпечення, фінансування грошового забезпечення військовослужбовців, але в цій історії немає тільки одного. Немає Віталія Шабуніна, який міг вчиняти якісь активні дії, спрямовані на те, щоб заволодіти вказаними грошовими коштами.
Віталій Шабунін звернув увагу і на те, що у повідомленні Д Б Р йшлося ще й про нібито незаконне використання ним позашляховика, ввезеного як гуманітарну допомогу для Зе Ес У. Однак у тексті підозри цього епізоду немає. За словами активіста, це також свідчить про абсурдність звинувачень.
Цей факт досліджується в ході нашого досудового розслідування. Разом з цим, щоб не було знову ж таки ніяких маніпуляцій і спекуляцій, підозра Шабуніну Віталію Вікторовичу про вчинення злочинів, пов'язаних з незаконним використанням, володінням, одержанням цього волонтерського автомобіля Nissan Pathfinder не оголошувалася.
Про автомобіль, якого, як ви бачите, в підозрі немає. Я нагадую пану Сухачову, керівнику Д Б Р, що я чекаю або підозри, або вибачення прямо на сайті Д Б Р, бо там був обман, що сказав і прокурор, і суддя. Це важливо.
Окрім цього, за словами захисту, обшуки у Шабуніна були проведені з порушеннями та без належної ухвали суду. Військову частину на Харківщині, де віднедавна проходить службу Шабунін та його будинок у Києві, слідчі Д Б Р трусили одинадцятого липня. Обшуки тривали п'ятнадцять годин. Правоохоронці вилучили телефони, комп'ютери та планшети активіста та його родини. Нині сторона захисту вже готує документи на оскарження запобіжного заходу. А що ви думаєте про цю резонансну справу? Пишіть свої думки у коментарях. Також не забудьте підтримати нашу роботу вподобайкою та підпискою. До зустрічі!
На Росії справжній потоп. Москва йде під воду. Місячна норма опадів випала в російській столиці за кілька годин. Наслідки стихії разючі. Дощі змивають елітні райони, затоплені станції метро, а з даху Держдуми тече рікою вода. У регіонах росіян вбиває блискавка. Що відбувається на території країни-агресорки та як негода мститься росіянам, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить.
З дванадцятого липня Москву почало заливати потужними дощами. На кадрах, які з'являються у мережі, видно, що місто буквально йде на дно. Гроза дедалі більше накриває столицю країни-агресорки, а будівлі вражає блискавка, як от, наприклад, Останкінську вежу. За кілька днів у місті випала місячна норма опадів, подекуди менш ніж за дві години. Частина вулиць буквально перетворилася на річки. Найбільше дісталося Бабушкінському району, Хамовникам та елітним кварталам біля Патріарших ставків, де рівень води піднявся майже до метра. На Павелецькій набережній з'явилися навіть міні-водоспади. Вода ллє з дахів будівель із водостічних труб. Підземні паркінги затоплені, багато автомобілів опинилися під водою. Громадський транспорт і легкові машини буквально попливли, а на деяких ділянках рух транспорту повністю зупинили. Через затоплення у метро Москви стався справжній колапс. Потяги довелося зупиняти. Скасували навіть аероекспрес до Шереметьєво. Дісталося від негоди і самому летовищу. Прес-служба аеропорту традиційно заявила, що все буцімто працює у штатному режимі, попри сильну зливу. На ділі ж частина літаків змушена облітати Москву. У москвичів, на відміну від літаків, вибору немає, тож вони вимушені шукати альтернативні методи пересування. Лігво військових злочинців Держдуму Р Ф також не оминуло лихо. Російські телеграм-канали публікують відео, на яких видно, як дощ просто рікою ллється з даху. Через це російські депутати залишилися без місця для куріння. Штормить не лише Москву. У Підмосков'ї удар блискавки спалив щонайменше чотири житлові будинки. У Тульській області, приблизно за сто тридцять кілометрів від столиці Р Ф, блискавка вдарила у пляж. Загинули троє людей. Негода охопила також інші регіони Росії. У Новосибірську, що за три тисячі кілометрів від Москви, також фіксують сильні зливи. Натомість у Карелії протилежна ситуація. Опадів не було вже кілька тижнів, і там оголошено загрозу лісових пожеж. Одна з очевидних причин підтоплень на Росії – непридатні ливневі стоки. Дощова каналізація або не справляється, або її просто немає в деяких районах. Схоже, російська влада традиційно вирішила зекономити. Відступати стихія поки не планує. Метеорологи показують карти із зображенням атмосферного фронту у формі дощової сосиски, що накрила російську столицю. Синоптики попереджають, що зливи з грозами в Москві триватимуть щонайменше до кінця тижня. За що негода таким чином карає Росію? Діліться своїми думками в коментарях.